Е, друже Ахіллес, Юра Федоренко, командир е, батальйону безпілотних ударних комплексів дев'яносто другої бригади. Е, коли ми останній раз бачились, ми з Олександром Тіщенко від проекту «Пташки перемоги» передавали тобі сто F P V дронів, десяток. І я пообіцяв подарувати тобі цей топірець від Олекси Довбуша, Олексія Гнатковського, з його підписом. Я подарую, передаю його тобі, але він їде до тебе не один.
В додаток до топірця передаємо перших довгоочікуваних п'ятнадцять десяток F P V від проекту "Народний Ленд-Ліз" і фонду Support Ukraine. Дякуємо всім нашим доброчинцям.
Історія повторюється. Колись ворога нищили топірцями, тепер F P V-дронами. Слава Україні!
Героям слава!
Ворог той самий, нищимо його разом.
You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shade. Switch on my side, I take any.